Це програма «В об'єктиві» і я її ведучий Володимир Перегінець. Ми говоримо про політику і про останній тиждень виборчої кампанії. У нас в студії депутат Львівської обласної ради Петро Федашко. Доброго вечора, Петре Васильович.
Добрий вечір.
І відразу запитання, які у вас плани на останній тиждень виборчої кампанії?
А які плани можуть бути в кандидата в депутати до Верховної Ради на останній тиждень?
Ну, з ким ви збираєтесь зустрітися?
Зустрічі, зустрічі і ще раз зустрічі. Значить, на цей тиждень я запланував зустрічі з представниками шахт, самими шахтарями, з медиками, з працівниками освіти. Так як на тому тижні я зустрічався і спускався безпосередньо на 9-ту шахту, де побачив роботу працівників, і зараз хочу зустрітися з ними, сісти, де ми могли б оговорити подальші дії розвитку наших шахт.
Ви назвали кілька категорій людей, з якими ви зустрічалися. Але скажіть, які найбільші проблеми по вашому округу, в кого найбільші проблеми, хто найбільші проблеми відчуває?
Значить, я думаю, як по кожному округу, так само і по 124 округу є проблеми, саме важливе це і дорога, котрі в нас, на жаль, сьогодні немає. Це раз.
Яка це дорога?
Це не дорога, це є напрямки.
Це на Червоноград, так?
Напрямки це на Червоноград, на Радехів, на Сокаль, де дороги немає, тільки існують одні напрямки. Це проблема в фінансуванні, проблема в ремонтах, проблема в тому, що люди перекривають дороги, виходять на пікети в зв'язку з тим, що нічого не робиться і коштів, на жаль, немає, і рішень ніяких ніхто не приймає. Це проблема номер один. Проблема номер два щодо вугільної галузі, де мною, як депутатом Львівської обласної ради, головою робочої групи була створена комісія, де виїхала безпосередньо на львівське підприємство центрально збагаченою фабрикою в зв'язку зі зверненням громадських організацій щодо невиплати заробітної плати. На сьогоднішній день ми плануємо залучити, де провели вже спілкування з профспілками. І також в профспілки в нас поділені на два критерії – це залежні і незалежні, де я їм надав свою пропозицію щодо співпраці, щоб вони надали кожній профспілки по своїх представників, і цих представників з профспілок залучити в робочу групу. Безпосередньо це є профспілки шахт і профспілки центральної збагаченої фабрики, щоб разом спільними зусиллями наводити порядок, щоб ця інформація, котра є в людей безпосередньо в тих, хто має відношення, що вона надходила до нас з прямих уст, що нам легше було працювати, так як в них є більший досвід роботи.
Ви розказали про шахтарів. А може є інші напрямки, які ви займаєтесь, які ви куруєте в вашому регіоні?
Ну, у нас проблема, як в цілій Україні, це є проблема і по освіті, і по медицині, і по культурі, і по фінансуванню, і по розподілу коштів.
От депутати обласної ради, вони ж займаються розподілом коштів. Ви як перше стали депутатом, чи вдалося вам допомогти регіону на тій посаді?
На мою думку, депутати обласної ради відпрацювали більш за тих 4 роки моєї каденції і надали більше можливості розвитку тих чи інших регіонів, чим депутати Верховної Ради щодо нашого округу.
Угу.
Коли я стикнувся з розподілом коштів, я 4 роки тому назад піднімав питання на сесії обласної ради щодо чинного і гідного розподілу тих чи інших коштів, щоб було пропорційно або по співвідношенню щодо кілометражу доріг, або по кількості населення, щоб ті пропорції відповідали тим чи іншим нормам. Так як ви, пане Володимире, розумієте, що Сокальський район, безпосередньо Сокальський район, він є найбільшим платником податків в Львівській області, де знаходяться такі стратегічні підприємства, як центральна збагачена фабрика, як шахти, як багато комерційних структур, котрі є виробниками із, скажімо, тієї чи іншої продукції.
Угу.
І на мою думку, якщо не буде в державі пропорційного розподілу коштів, ті кошти, котрі б мали лишатися на місцях, згідно формули розподілу цього, де 20% лишається, надходять з податків, надходять в район, 20% надходять в область, 20% надходять в державу, тобто в Київ, і 40% будуть лишатися на місцях, згідно чого потім цих 20%, котрі надходять в район, область і централізовано на Київ, щоб дотримували їх пропорційному отриманню тих округів і тих населених пунктів, де не вистачає їм забезпечення, результату не буде ніякого.
Угу.
У нас дуже багата країна, дуже потужна країна. І наш іменно Сокальський округ, він стратегічно важливий для держави. Але якщо на сьогоднішній день сплата податків, де централізовано надходить в Київ, і повертається 10-20 частина з того, що би мало надходити по поверненню.
Угу.
І для того, щоб лобіювати певні якісь інтереси, скажімо, свого округу, де повинен їхати голова адміністрації району, вибивати ті чи інші кошти, депутати, голова обласної адміністрації чи голова обласної ради, так не повинно бути. Повинна бути чітко визначена формула розподілу коштів. Тоді буде цьому всьому результат.
Значить, ви підтримуєте децентралізацію.
Так.
Я зрозумів. Шахтарський край, він важливий для всієї країни. Як ви бачите перспективу в рамках сьогоднішньої зими, теперішньої зими? Чи допоможе шахтарський край перезимувати в складній економічній ситуації в Україні?
Знаєте, український народ, він є загартований. Спокон віків, як нападали татаро-монголи, і всі сюди лізли, і думаю, на сьогоднішній день ми зиму перезимуємо.
Але ці проблеми шахтарської вугільної галузі, де виникали і виникають, вони є, вони були і вони будуть. Але їх потрібно вирівнювати певними критеріями. Якщо станом на сьогоднішній день в нас є забезпечення вугільної галузі Сокальського району, Сокальсько-Волинського басейну, де, скажімо, нас немає сходу, немає шахт на сході, нас немає вугілля на сході. В стані забезпечені вугіллям всі стратегічні об'єкти, всі комерційні структури. Но на те, це все ж таки на це потрібно і розвиток тих чи інших підприємств.
Яким ви бачите той розвиток?
Я бачу механізм один простий. Якщо потрібно забезпечити енергетику, це є обов'язок, де ми маємо поставити те чи інше вугілля на ті чи інші електростанції. Але частина вугілля видобутого лишається на місці. Можна централізовано 60% дати на енергетику, 40% лишити на місцях, де централізовано провести так званий аукціон, виставити лот кількості тонн вугілля, де прозоро буде продане це вугілля тому чи іншому, тій чи іншій комерційній структурі, де всі прозоро побачать, за скільки це вугілля продали, за ті кошти далі зможна розвивати ту чи іншу інфраструктуру.
Зараз так не відбувається, так?
Якщо на сьогоднішній день собівартість нашого вугілля становить 1700 гривень, а продажна ціна 900, там, назвемо 1000 гривень, значить це є підприємства, котрі потребують дотацій.
Менше.
Але якщо забезпечити ті чи інші критерії тих керівників шахт, щоб вони могли самі собі давати в тому раду в продажі і самі розпоряджатися коштами, я думаю, що вони вийдуть на ту суму грошей, де б вони могли продавати це чи інше вугілля не за 900 гривень, а за 1500 гривень, і собівартість того вугілля буде становити 1000 гривень. Тобто вони будуть реально рентабельні. Але що ми маємо на сьогоднішній день? Нас держава закупляє вугілля з країн там Африки, Болгарії, Польщі. Ну як можемо закупляти вугілля з країни Африки, де його вартість 125 умовних одиниць, плюс його доставка, плюс його розмитнення, і воно становить порядка 3000 гривень. Ну це ж є нонсенс. То, на мою думку, варто розвивати вугільну галузь, створити ті умови тим шахтарям, тим робочим і тим підприємствам, котрі б могли добувати самі вугілля, самі продавати, а не лобіювати певні свої інтереси. Ви розумієте, що відбувається в нашій державі станом на сьогоднішній день? Коли йде продажа вугілля, і будь-хто з жителів, скажімо, України хоче придбати це вугілля, він може його придбати.
Угу.
Але щоб підписати дозвіл на відгрузку цього вугілля, ця чи інша людина, вона повинна їхати в Київ підписати дозвіл про відгрузку цього вугілля. І ви розумієте, що на сьогоднішній день прийшла революція, прийшов Майдан, загинули люди, і далі корумповані ті чи інші організації, ті чи інші структури, особи, в котрих займають міністерські крісла, далі Беруть відкатні, далі за кожен підпис потрібно заїхати, їхати в Київ, кланятися і просити.
Угу.
Ну вже скільки кінець кінців можна такі речі відбувати. До речі, буквально там місяць-півтора тому на сесії ми підняли питання і підтримали мене всі депутати Львівської обласної ради, котрі були присутні в сесійній залі, де ми проголосували, надали звернення що Львівської обласної ради до президента, до прем'єра, до міністра відсторонити першого міністра вугільної галузі пана Зюкова від займаної посади під час розслідування тих чи інших фактів. Всі стежки сходяться іменно безпосередньо туди, де людина лобіює свої інтереси, де проводить закупку з країн, других країн України, тобто Африка, Білорусія, Польща, де, скажімо, призначення на посаду будь-якого керівника вимагають кошти. І на сьогоднішній день, де до мене зверталися ряд шахтарів, щоб зробити той самий регрес.
Угу.
Ті всі комісії, що пройти, це є популізм, це є нонсенс в нашій державі, щоб людина, котра відпрацювала 15 років в шахті, щоб її позбавили регресу, так як подали проект на Верховну Раду. Ви зрозумієте просто одне, людина – це як вижитий лимон, його вижали і викинули. І зараз так хочете кинути тих шахтарів, де вони відпрацювали певний період часу в тих шахтах, де вони заробили цей силікоз і зараз хочуть позбавити їх від цього. Це підніметься весь Червоноград, вся Волинська, Нововолинськ, Володимир Волинськ, весь округ, всі вугільні галузі там просто рознесуться. Це не може це робити.
Шахтарі це сильно, це велика сила.
Це буде реально війна, це є біда. Це, розумієте, коли я спустився в шахту на 40 хвилин, я півдня ходив кашляв. А що можна сказати, коли людина відпрацювала там 15-20 років? Як може бути, коли людина, шахтар працює там 20 і до 30 років підземного стажу має? Повинна чітка бути формула, де відпрацював шахтар 15 років, до побачення, на пенсії виплатили йому регрес, виплатили одноразову виплату, забезпечили його майбутнє, і де він повинен відпочивати або йти на іншу якусь роботу, де міг собі тому давати раду.
Петро Васильович, яка зарплата шахтаря на сьогоднішній час? Чи можете сказати?
Ну, на шахтах заробляють по-різному, шахтарі заробляють по-різному.
Скільки отримує шахтар?
Хто під землею працює, хто на поверхні працює. Так як я спілкувався з шахтарами на 9-й шахти, вони отримують в середньому там 5, 6, 7 тисяч гривень чистими на руки.
І що, які зарплати і затримують?
Тепер, мало того, що вони отримують 5-6 тисяч гривень зарплати, ви розумієте, що за шахтар за 5-6 тисяч гривень може придбати 400 літрів бензину навіть не вийде, 350, де колись виходило набагато більше. Все пішло вверх, на все подорожало, що комунальні послуги, що пальне, що продукти харчування, що прожиточний рівень, а це осталося на своєму місці. Коли шахтарі Польщі отримують в середньому 1200-1300 євро.
То в нас при тих самих умовах, гірших умовах, бо там є якісь передбачені механізми, де би забезпечити того чи іншого працівника тією самою безпекою. У нас, на жаль, того немає. У нас буквально от тиждень тому назад на 9-й шахті загинув молодий хлопець, мужчина, котрому 42 роки, де не був ізольований кабель. Трьох травмовано, а четвертого вивезли. От що ми маємо в нашій державі, що в нас відбувається. І це кардинальне рішення потрібно приймати.
Це сумно.
Приймати рішення на рівні Верховної Ради, на рівні Кабінету міністрів. Не може так далі бути. Тих людей потрібно чути, це їм не наболіло. І якщо їх не почують, повірте, не дай Бог, завтра зупиниться, оголосить страйк, піднімуться люди, ті люди не зупиняться, в них нічого в майбутнього далі не буде. Коли на сьогоднішній день хочу позбавити їх регресу, це означає, що 4-4,5 тисячі гривень кожному шахтареві відріжуть. Це кожна сім'я не доотримує тих грошей. Ви можете зрозуміти, що буде з тим містом, що буде з тими сім'ями, що буде з тими і тією інфраструктурою нашого регіону. Там буде жахливо. Я там просто живу, у мене діти ходять там в школу, у мене дружина живе, я бачу тих людей. І це потрібно кардинально приймати рішення і рішення приймати на користь тих шахтарів.
Розкажіть, будь ласка, чи діючий зараз депутат Верховної Ради, як він допоміг, чи відчули люди підтримку діючого депутата, той, що зараз по цьому округу пройшов і був в Верховній Раді?
Пане Володимире, я не хочу давати характеристику діючому депутату, який був депутатом 12 років. Хай йому дають оцінку голосування, хай дадуть оцінку люди, розумієте, котрі його підтримали на такому періоду часу.
Ви йдете як самовисуванець, але розкажіть, може вам якась певна політична сила імпонує, до кого ви готові приєднатися в парламенті, якщо пройдете,
Так. Значить, я особисто голосував, і це не скриваю, я голосував за президента.
якщо люди вас підтримують?
Мені подобається тактика і робота, і підхід його. Якщо бувши я депутатом Верховної Ради, в мене тільки одне бачення – працювати разом з ним, він Петро, я Петро, входити в одну фракцію і працювати рівно з ним, разом з ним.
Угу.
І я рахую, що йому підтримка потрібна як і моя, так само мені, його, і його підтримка потрібна людям.
Ви згадали про борги. Чи вдалося вам вплинути на ситуацію з виплатами заборгованості зарплати на шахтах?
Значить, пане Володимире, я не можу давати оцінку самому собі, так як в нас там працювала робоча група, були мої колеги з обласної ради.
Угу.
Можливо, це повпливало на те, що ми приїхали, можливо, повпливало якісь явища всесвітньо високі матерії, але можна голосити на одному.
Угу.
Що коли була створена робоча група, і робоча група виїхала на підприємство центральної збагачувальної фабрики, і це був четвер, в п'ятницю терміново чомусь всіх відізвали в Київ. Директорів шахт, і бухгалтерів, і з Волині, і з центральної збагаченої фабрики.
Угу.
Ну і ви знаєте, в понеділок, по-моєму, проплатили 7 чи 7,5 мільйонів гривень. Це, наскільки мені відомо, проплатили не всі кошти, частково, але та сума була проплачена, але знову задається свої запитання, чому депутат обласної ради, чому там хтось з керівного складу повинен лобіювати певні інтереси, щоб ті гроші заплатили, коли є чіткий механізм, той, що пройшло <clears throat> 20 число, 21 там, чи 25, і ті гроші повинні оплачуватися.
Це
Так як ті люди того заслуговують, вони ж працюють, вони повинні отримати ті чи інші пільги, вони повинні отримати ту чи іншу зарплату вчасно. Вони не стояли, вони рентабельні підприємства. До речі, хочу сказати вам ще таке одне, що коли була зупинена центральна збагачена фабрика, вона є напівкомерційна, напівприватна.
як це буває так?
Так, частина активів є викуплена в приватній власності, де мені невідомо, хто власник і де він знаходиться, це якась підставна особа, підставна людина, а частина активів є в державній формі власності. І коли вони зупинилися, не промітингували, по-моєму, в районі там 20 днів приблизно так.
Угу.
Нанесено було збитків 48 мільйонів. Ви розумієте, про які цифри ми ведемо мову?
Величезна сума.
Ви розумієте те, що коли зупинилася центральна збагачена фабрика в Соснівці, зупинилася шахта на Волині, в Нововолинську, тому що в неї вугілля неякісне, і не тільки своє вугілля дають на переробку, там другого механізму немає. Шахта зупинилася, люди зупинилися. Буквально 2-4 дні тому теж був страйк в Нововолинську місто, де вийшли шахтарі, поперекривали дорогу, де вимагали виплатити їм зарплату, де вимагали ті підприємства, котрі співпрацюють з шахтами, котрі перевозять людей, виплатити їм зарплату. Ну, що ми маємо на сьогоднішній день, куди ми котимося? Ми закупляємо, незрозуміло, в 3 рази дорого вугілля за кордоном, у нас є своє, його хватає. Повинні розроблятися нові лави, повинно вливання бути коштів, захищати інтереси тих шахтарів, розвивати інфраструктуру, і тоді автоматично буде розвиватися і це місто, і буде будувати будинки, і будуть люди усміхнені, і будуть всі щасливі.
Чи бачите ви майбутнє в альтернативній енергетиці? Як ви бачите, чи можна розвивати її в тому ж шахтарському краю?
Я 2 роки тому піднімав питання по Радехівському району, де, скажімо, люди ще тоді холодно до мене ставилися і не розуміли, що таке котли на альтернативне види палива. Всі давали пояснення, в нас є газ, ми відкрили трубу, газ йде, нам тепло, жодних проблем немає. Я їм намагався пояснити, кажу, люди добрі, Я дивлюся завжди на Європу.
Угу.
Що в них, яким чином вони йдуть, яким чином вони працюють. Я ставив свої вимоги. До речі, Радехівський район по наданню послуг щодо тепла, це самий був дорогий район в Україні, де за одну гігакалорію платили структурі 1286 гривнів. Це сама висока була ціна на всю Україну. Ну, так таки прийняли рішення депутати, вони на таке були погоджувалися. Де мої умови були ті, що є ряд комерційних структур, котрі готові були за 800 гривень надавати опальне те саме тепло. Де різниця, виходить, 450 гривнів. А сам Радехів спожив 6,5 тисяч гігакалорій. Умножити на 450 гривень, це виходить 3 мільйони. Економія в бюджет. На сьогодні вже всі почали чути, всі почали переходити на альтернативні види палива, тобто на щепу, на брикет, на солому, на брикети, на дрова, на уголь, на будь-що. Коли притиснули, вже почали далі над тим працювати.
Повернемось до дороги на Червоноград. Вона дуже відома і вона постійно крутиться в різних ЗМІ. Про ту проблему вже говорять дуже довго і перекриває там дорогу. Ви як спеціаліст в автомобільній сфері, які ви бачите способи усунення, що можна зробити і скільки часу потрібно того, щоб її відремонтувати? Скільки коштів?
Знаєте, на мою думку, люди перекрили дорогу Червоноград-Львів, ну скоро почнуть перекривати і всіх остальних напрямках, бо проблема є і Червоноград-Броди, і Червоноград-Львів, Червоноград-Сокаль. Кругом у нас реально доріг немає, у нас є реальні напрямки, де, скажімо, минулого року був проведений тендер по дорозі Червоноград-Львів. І, скажімо, тендер відбувся, але, скажімо, коштів не було. Де в тому році знову була закладена сума грошей, виграв підрядник цей тендер, почав ремонтувати. Де всі депутати приїжджали, фотографувалися на тій дорозі і вішали собі ордени і зірки цепляли. Повірте, воно було в планах, воно було в програмі, воно було заплановано. Ці гроші ніхто не лобіював, вони йшли по накатаній програмі. Це, що в нас зараз зупинилося, цей ремонт дороги, зупинився із-за того, що немає фінансування, немає коштів. Якщо ми розуміємо, не будемо одне одного обманювати, бюджет реально є надутий, що в країні, що є в області. Ці суми, що приписані, ті програми, що приписані, недалеко не співпадають з реальністю. Ми не можемо спрогнозувати, що були ті чи інші кошти. І наголошую на слідуючому. Поки не буде дорога передана на баланс з Укравтодору на баланс облавтодору або місцевих рад, поки не буде розподіл коштів, котрі податки могли б лишатися на місцях, результату не буде ніякого. Ми не будемо їздити в Київ, ми не будемо просити кланятися, щоб нам дали якісь гроші. Ми чітко повинні визначити, є в нас плата податків, певна сума, певний критерій, вона повинна тут там лишатися. Тоді селищні голови, голови районних рад, адміністрації, голова Голови обласної ради, обласної адміністрації проводять розподіл тих коштів, котрі в нас є. У нас є багатий округ, у нас Львівська область є дуже багата, дуже потужна, де платяться податки, де йде великі суми на надходжень. Тих коштів буде хватати настільки, що буде у нас така сама ситуація, як є зараз за кордоном в тій самій Польщі, де в кожній школі є басейн, де в кожному селі є школа, де є в кожному класі комп'ютери, де, скажімо, є футбольні поля, є інфраструктура. Там зовсім по-інакшому.
Я вам дякую, Петро Васильовичу, за цікаву і змістовну розмову, а ми повернемося в студію до наступних зустрічей.